Служба безпеки заблокувала міжрегіональну схему серійного виготовлення і продажу підроблених українських документів. У результаті спецоперації у Вінницькій, Львівській, Одеській, Харківській і Донецькій областях затримано організатора оборудки та 8 його спільників. Серед них колишній посадовець розформованої міліції. Зловмисники пропонували своїм клієнтам фальшиві паспорти, посвідки на тимчасове проживання в Україні та посвідчення водіїв. Вартість підробки становила від 8 до 14 тисяч гривень за документ. Сума залежала від його типу і терміновості. Враховуючи сотні замовлень, щомісяця аферисти отримували прибуток до 6 мільйонів гривень.
Організував схему мешканці Одеської області, розмістили обладнання в одній із винайманих орендованих квартир на території Львова. Всього в схемі було задіяно 9 осіб, була чітка рольова участь розподілена між ними. Середній обсяг виготовлених фіктивних документів сягав, середня партія від 100 до 5 сотень документів. Вартість підробок складала від 8 до 14 тисяч гривень, в залежності від складності та від категорій відкритих в документах. В ході 35 обшуків на території 5 областей України було віднайдено обладнання, яке використовувалося для виготовлення цих фіктивних документів, зразки, заготовки, бланки, голографічна продукція, мобільні телефони, комп'ютери з доказами протиправної діяльності. Було затримано 9 осіб, і їм же було повідомлено про підозру у вчиненні двох статей Кримінального кодексу, статті 199 та 358. Їм обрано запобіжні заходи у виді тримання під вартою та цілодобового домашнього арешту. Зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі.